Вітаю всіх! Сьогодні п'ятнадцяте листопада. Енергіями править кармічний аркан диявола і ще й на додаток п'ятниця, тому беремо підказочки від ангелів. Можливо, на що звернути увагу, можливо, від чогось утриматися. І загалом, що вам радять ангели? Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Лицар жезлів перевернутий, вам підказка така. Не поспішайте з діями. Можливо, ви збиралися десь у поїздку, якщо є така можливість, краще відмовляйтеся. Якщо такої можливості немає, то будьте дуже обережні і самі, і до свого транспортного засобу. Не поспішайте, не поспішайте з висновками, тому що можуть надходити якісь до вас такі неприємні розмови, звістки, які вас можуть розчаровувати, але вам не варто на те сильно звертати увагу, тому що наразі ви не бачите обставини такими, які вони є насправді. Утримайтеся від активних дій, і е, ці енергії дуже швидко змінюються, тому вам трішки потрібно знизити свою активність. Так, другий варіант. Лицар Пентаклів перевернутий. Можливо, хто збирався десь на заробітки їхати, то на сьогодні ви можете зіткнутися з певними перепонами, тому що або у вас буде не вистачати фінансів, ви не зможете це питання вирішити, або ви не зможете е, якісь документи оформити, або щось із самими транспортними засобами, якісь будуть негаразди. Можливо, десь щось рух буде перекритий, або ще що. То наразі що вам, яка буде порада? Не поспішайте, обміркуйте і наберіться сили. Зверніть увагу на стан свого здоров'я, а всі решта питання ви зможете вирішити тільки тоді, коли ваші емоції будуть урівноважені і здоров'я буде у вас на відмінно. Тож, будьте дуже уважні до всього, що у вас відбувається. І третій варіант. Колесниця перевернута. Колесниця перевернута – це пряма вказівка на те, що краще від всіх поїздок відмовитися. Можливо, ви або обрали не той напрямок, який вам потрібно, або, можливо, ви чогось не розумієте наразі. І тому вам перекривають ваші дороги. Ви можете зіткнутися з якоюсь тупиковою ситуацією, яку не зможете в цей день вирішити. Що вам варто розуміти, яка вам буде порада? Відмовтеся від того, що ви на цей день собі планували. Такі сьогодні у всіх енергії, коли потрібно зменшити свою активність, краще перебувати десь у безпечному місці, тому що По третьому варіанту безпека особиста і ваших близьких буде першоступеневим питанням, на яке потрібно звертати увагу. Також, можливо, десь якісь негаразди там у вас будуть у родині, то не варто цим сильно перейматися, тому що це не говорить про те, що стосунки якісь закінчаться або е, там якийсь розрив стосунків. Ні, цього не буде наразі, але неприємні відчуття можуть бути. Що вам потрібно ще зробити? Урівноважте свої емоції насамперед, контролюйте себе. І контролюйте те, що ви хочете зробити, тому що, ну, на сьогодні ви можете дійсно зіткнутися з якимись перепонами, і вам не варто поспішати. Все гарно, обмірковуйте і знаходьтеся за можливості у безпечних місцях. Це для вас на, на цей день такі поради. На весь день, для, на всі варіанти вийшли такі поради від ангелів, що краще утриматися від активних дій. Можливо, тому що енергії такі правлять, можливо, тому що такий день неблагосприятливий для активних дій. Тож бережіть себе, і хай ваші ангели завжди вас оберігають.